Ось ми вже в чужому дворі. Там сіреньке їсть, да? Кошенятко. А воно ну теж щось налякане дуже. Лапік наш є. Чорненька і кошенятко є. Ось сіреньке коло пеньочка. Як можна вивезти такого котика? Люди під обстрілами, хлопці рятують наших тварин, і собачок, і котів, і живуть з ними, і вивозять. А тут взяти і вивезти, щоб п'ять днів не було котика, він добирався. Тому що бабушка казала, такий голодний, замучений, пив і їв, не міг наїстися, не міг напитися. Так.